Біля Піщанського відділення поліції зранку бунт. Близько півсотні людей вимагають покарання поліцейським, які жорстоко побили чотирьох селян. Наслідком стала загибель одного з хлопців. На знак протесту свавіллю копів люди перекривають дорогу.
Виходьте, виходьте, чого ви закрилися там? Всі убійці, всі, які були, будуть гнити в тюрмах, так як мій брат зараз гниє в тюрмі. Ні на тому світі, ні за що. За те, що убійці убили. Виходь, подивися людям в очі.
Наталя тиждень тому поховала брата. Романові Гончару було 26 років. Після побиття правоохоронцями на четвертий день він помер у місцевій лікарні. Експертиза встановила – смертельна травма нанесена по голові тупим предметом.
Забій головного мозку, гематоми чи перелом кісток черепа.
Поліцейські били гумовими кийками, розповідає Максим. Того вечора він з трьома товаришами святкували день народження у кафе біля залізничної станції. Між ними та трьома перехожими виникла бійка, але конфлікт нібито залагодили. А вже за півгодини поліцейські, яких викликала чергова по станції, наздогнали хуліганів на сусідній вулиці. Під час затримання хлопців і побили, бо ті нібито кинулися на копів з камінням та штахетами.
Один молодик, що зліва стояв, він кинув в мене камінь, який пролетів справа від моєї голови. І потім вони раптово одночасно почали йти до мене. В руках знаходився гумовий кийок ПР-73, яким я особі, яка мене нанесла, це майже раптово, коли нанесла удар по бронежилету, я наніс йому удар по кінцівкам рук. Потім я вже знову заворачую, це ж знову не падає, хочу мене кулаком, ну, замахнутися, я вже наносив удари по лівій, ну, по нозі, по голові я не бив.
Максим каже, каміння не кидали, натомість поліція нібито примушує у цьому зізнатися.
Просили, щоб я підписував бумаги якісь там. І я бачу, щоб я засвідчив тому, що ми в них кидали каміння і погрожували їм. Правоохоронні органи твердять таке, що ми спричинили конфлікт. Як ми просто лежали, вони нас просто били. От так і все було. І на місце подій вони понакидали дуже багато каміння. Типа, що ми в них кидали камінці. Та такого близько не було.
Селяни наполягають, поліцейським, що б'ють людей до смерті, не місце в правоохоронних органах.
Мазур Василь Степанович, якщо ви вважаєте, що ви не винуваті, значить, зробіть так, щоб ваші підлеглі тут не були на цій роботі.
Чого вони ще роблять?
І все.
Начальник місцевої поліції просить людей звільнити дорогу. Ті розходитися не збираються.
Розійдіться, будь ласка, розійдіться, будь ласка, з проїжджої частини.
Телевізор у себе вдома. Чого? Чого? Чого?
Я вас попрошу ще раз, якщо нема питань. Будь ласка, да.
Міліції є за що?
Будь ласка, покиньте проїжджу частину, не створюйте препятствия руху.
За що? За що? За що убили мого брата?
Я вас ще раз пояснюю, що вашого брата не вбили, від вашого брата захищалися, який нападав на свого
За що? Убили! Хто захищався? У бронежилетах були!
Значить, не кричіть правильно.
Хто захищався?
Згідно
Хто?
Люди захищалися.
Начальник поліцейських повідомляє, п'ятеро його підлеглих, які причетні до інциденту, від виконання обов'язків уже відсторонені. Але висновки робити зарано, внутрішнє розслідування ще не завершене.
Є наказ начальника управління, згідно яких 5 чоловік відсторонені від несення службових обов'язків, тобто вони ходять на роботу, вони знаходяться на місці, вони знаходяться на місці служби, але нічого не виконують.
Всі 6-7 чоловік. Не відсторонені, не брешіть в очі. Не брешіть. На роботу, правильно. Да.
Тому що якщо вони не будуть ходити на роботу, вони будуть вважатися люди, які прогулюють роботу.
Не брешіть.
Розслідуванням справи займається і прокуратура. Поки що тільки одному з поліцейських оголошено про підозру у перевищенні службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Сьогодні рішенням суду його заарештували на 2 місяці.
Одній особі із Піщанського відділення поліції оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Слідчою групою прокуратури області та прокурорами прокуратури Вінницької області здійснюються усі необхідні дії, за результатами яких буде прийнято рішення щодо наявності вини в діяннях інших працівників поліції.
Якщо вину поліцейських у смерті Романа Гончара доведуть, їм загрожує до 10 років тюрми. Рідні кажуть, якщо копів не покарають, вони чинитимуть самосуд.
Вам в тюрмі і гнийте в тюрмі. Понимаете? Нет, буде самосуд. Я вас тих нахрен тут вообще повбиваю.